Доброго дня, любителі смачної ягоди. Сезон 24-го року. Ожина Карака Блек. Роликів з описом цього сорту новозеландської літньої ожини робив я неоднократно. На каналі є. Що по цьому сезону? Ну, в двох словах, хто не бачив попереднє відео, значить, сорт літній, ошипований. Ошипований добряче, як листя, навіть так і пагони, що доставляє неудобства при уході за цією ожиною. Головний плюс цього сорту — ожина рання. Значить, довгий час не було конкурента по срокам цього сорту, тепер з'явився. Це Columbia Sunrise. Значить, пагони стеляться, значить, пригинати їх і утримувати в горизонтальному положенні не треба. Якщо ви живете в кліматі, де бувають сурові морози взимку. Але от піднімати пагони на шпалеру, підвішувати із-за шипів приходиться використовувати рукавиці зварщика або другі цупкі рукавиці, інакше поколотися можна досить серйозно. В цьому сезоні проявився один мінус, про який ми попереджали. Сорт часто хворіє. Рослини цього сорту часто хворіють грибковими захворюваннями. Вже восени я бачив, що з одним кущом будуть проблеми. І весною я його повністю вирізав, тому що пагони були жовті, почали масово всихати. Поодинокі жовті пагони хворі знайшлися на інших кущах.
Ягоди не печуться на сонці, вони немає зараз в мене ні сітка, і поливи в мене дуже обмежені, але ягода не печеться. Це плюс. При недостатку вологи ягоди можуть засихати, ніби ізюмиться. Але от білих таких плям попечених, як інших сортів літніх, я не наблюдаю. Ну от приклад хлороз пагоних. Це прошлогодні на них є ягоди, вони явно хворіють, хоча оприскування проводилися. Можливо, причина в страшній жарі, хоча тут вони рядом під деревом. Візуально по врожайності Карака трошки краще за Sunrise, ягода в неї крупніша, але те, що вона ошипована, дуже велика проблема. Тут я на хвилинку підійшов до Columbia Sunrise, щоб візуально порівняти. Бачимо, ягода більш мілкіша, але завдяки великій кількості пагонів заміщення можна отримувати на Sunrise теж непогані врожаї. Повністю прощатись з каракою я не буду, але думаю, обмежусь парою кущів. Все-таки рання ягода є рання ягода, навіть для нашого скромного ринку. Та й для себе покуштувати ранню ягоду, тим більш дуже смачну, як на мене. Але більше збільшувати кількість Караки Блек я точно не буду. Всього найкращого, мирного неба.